Вітаю, п'ятикласники! На сьогоднішньому уроці ми порозв'язуємо задачі на додавання і віднімання звичайних дробів. Задачі взяті із підручника «Істер», 5 клас, математика за новою програмою. Номер 1237. Умова задачі. Дівчина мала 200 гривнів однією купюрою для придбання зошитів і ручок. Вартість зошитів склала 37 сотих наявних грошей, а ручок 29 сотих від наявних грошей. Яку решту, тобто залишок, отримала дівчинка, придбавши зошити і ручку? Розв'яжи двома способами. Отже, розберемо перший спосіб. Ми пам'ятаємо, коли ми починали вивчати дроби, ми навчилися знаходити дріб від числа. Отже, за зошити дівчинка заплатила 37 сотих від 200 гривень. За ручки 29 сотих від 200 гривень. А решта ми повинні знайти. Щоб знайти дріб від числа, ми пам'ятаємо, що ми число, тобто 200 гривень, ми маємо поділити на знаменник на 100 і помножимо на чисельник на 37. Числимо 200 поділити на 102 і 2 помножити на 37 – 74 гривні. Дівчинка заплатила за зошити. Друга дія. Знайдемо, скільки дівчинка заплатила за ручки, тобто 29 сотих від 200 гривень. 200 ми ділимо на 100 і множимо на 29. 200 поділити на 102 і 2 помножити на 29 – 58 гривень. Це ручки. Залишок у неї ми знайдемо таким чином. Від 200 ми віднімаємо за зошити ціну і за ручки. 200 віднімаємо 74 плюс 58 – 132. І 200 мінус 132 – 68 гривнів. Це решта. Відповідь запишете самостійно. Розв'яжемо задачу другим способом. Згадаємо, що означає дріб. Дріб з 37 сотих означає, знаменник показує, на скільки частин рівних поділили щось ціле, і чисельник 37 показує, скільки частин взято. Тобто ми записуємо зараз частини за зошити 37 сотих, за ручки 29 сотих І давайте знайдемо, скільки ж частин припадає на решту. Ми пам'ятаємо, що дріб ми можемо розписати як одиницю, як щось ціле одиницю. А одиницю ми можемо подати, як розрізали на 100 частин і взяли 100, тобто 100 сотих. Отже, в першій дії від одиниці, або можемо написати 100 сотих, ми віднімемо частинки за зошити 37 сотих і за ручки 29 сотих. Обчислюємо в дужечках, тобто від 100 сотих ми віднімемо 37 сотих плюс 29 сотих, отримаємо 66 сотих. І тепер від 100 відняти 66, 34 сотих частин. Одиниці вимірювання ми тут не пишемо. Пояснення – це у нас частинки решта. Задача наша зводиться, що ми маємо знайти 34 сотих від 200, дріб від числа 200. Ми ділимо на знаменник, на 100 і множимо на чисельник 34. 200 на 100 – 2 і помножити на 34 – 68 гривнів. Бачимо, що в першому способі і в другому способі вийшла одинакова сума. Переходимо до наступної задачі. Першого дня магазин продав 17 35 усіх завезених фруктів, а другого дня 12 35, мається на увазі всіх завезених фруктів. Всього за 2 дні було продано 580 кг фруктів. Скільки кілограм фруктів завезли до магазину? Якщо уважно ми прочитали задачу, бачимо, що нам невідомо, скільки всього завезли до магазину. Тобто ціле число, весь результат нам невідомо. Давайте для наочності запишемо собі короткий запис. Значить, у нас є перший день, у нас є другий день. Першого дня продали 17 35 від усіх фруктів. Другого дня 12 35. Давайте уважно подивимося, скільки частин продали першого і другого дня. Додамо 17 35 плюс 12 35. Отримаємо 29 35. Тобто ми розуміємо, за 2 дні не всі фрукти продали. Тобто у нас ще теж залишилася якась частинка залишок. Решта ми не знаємо, скільки це було.
Але читаємо далі. Всього за 2 дні було продано 580 кілограм фруктів. А нас питають, скільки всього було завезено. Цю дію, яку ми робили усно, ми зробимо письмово. Тобто ми зараз знайдемо, скільки частин фруктів разом продали за перший і за другий день. Ми вже обчислили, що це буде 29 35 без одиниць вимірювання. Це є частинки, продали першого і другого дня разом. А тепер згадуємо, значить, коли ми знаємо, що частинки дорівнює або становить 580 кг, і нам треба знайти всього, то ви розумієте, що вже задача зводиться до знаходження числа за його дробом. 580, якщо число за його дробом, поділити на чисельник, а чисельник у нас 29, і множимо на знаменник. Тобто, нагадую, ми знаходимо все число. 580 поділити на 29, 58 на 29 – 2, і 0 дописуємо. Тобто 20 помножити на 35, отримаємо 700 кілограм. Дізналися, що 750 кілограм завезли всього фруктів. Відповідь не буду записувати, ви вже запишете самостійно. Задача номер 1254. Швидкість катера 25,5 км за годину, а швидкість течії, річки мається на увазі, 2,3 км за годину. Знайти швидкості катера за течією і проти течії. Давайте запишемо короткий запис. Значить, швидкість катера – це мається на увазі швидкість власна 25,5 км за годину. Що ж таке власна швидкість? Це швидкість будь-якого катера, човна, корабля у стоячій воді. Тобто, якщо би не було течії річки. Він має свою швидкість, бо в нього є мотор і він їздить. Але ж річка має свою течію. І ось швидкість течії річки нам відома. Це 2,3 кілометра за годину.
Нас просять знайти швидкість катера за течією і проти течії. Тобто швидкість за течією річки, ми розуміємо, що катер за течією річки буде плисти швидше, адже йому буде допомагати течія річки. Отже, щоб знайти швидкість за течією річки, ми до власної швидкості катера повинні додати швидкість течії річки. Давайте ми підставимо і обчислимо. 25,5 додати 2,3. Обчислюємо. 25 плюс 2 – 27, 5 восьмих плюс 3 восьмих – 8 восьмих. 8 восьмих, пам'ятаємо, це одиниця, і 27 плюс 1 – буде 28, одиниці вимірювання кілометри за годину. І ми вже написали, що це швидкість за течією річки. Можемо пояснення тут не давати. І швидкість проти течії записуємо проти течії річки. Ми розуміємо, що катер проти течії буде рухатися повільніше, адже йому заважатиме швидкість течії річки. Отже, щоб знайти швидкість проти течії річки, ми від власної швидкості маємо відняти швидкість течії річки, яка йому буде перешкоджати. Отже, 25,5 відняти 2,3, віднімаємо 25 мінус 2 – 23, 5 восьмих мінус 3 восьмих отримаємо 2 восьмих кілометри за годину. І відповідь записуєте самостійно. Наступна задача 1263. Туристка за 3 години подолала 11 кілометрів. За першу годину вона проїхала 4,8 кілометри, за другу на 17,25 кілометра менше. Мається на увазі, чим за першу годину. Скільки кілометрів подолала туристка за третю годину? Давайте ми короткий запис знову запишемо. Значить, туристка їхала 2-3 години. Перша година, друга година і третя година. Сказано, що разом вона подолала 11 кілометрів. За першу годину вона подолала 4,8 25 кілометра.
За другу на, пригадуємо, що означає на, 17 25 кілометра менше, ніж за першу годину. І нас просять дізнатися, скільки ж туристка подолала за третю годину. Згадуємо, якщо є на менше, це є пряма задача, тому що є і зворотна задача. Ми повинні від першої години, тобто 4,8 відняти 17 25. Бачимо, що чисельник першого дробу є менше за чисельник другого дробу, не можемо відняти. Отже, позичаємо у четвірки одиниці, значить буде 3 цілих. Чисельник додаємо до знаменнику 8 плюс 25, 33 25, відняти 17 25. Отримаємо 3,16 25. Одиниці вимірювання кілометри ми дізналися за другу годину. Ми вже дізналися за другу годину, знаємо за першу годину і знаємо, скільки разом. Отже, щоб дізнатися, скільки за третю годину, ми повинні від 11 кілометрів, тобто скільки за 3 години вона пройшла, додати за першу годину 4,8 25, додати то, що пройшла за другу годину, 3,16 25. Дорівнює 11 цілих, значить ми можемо 11 відняти, додамо у дужках 7,24 25. Дробової частини немає в першому дробі, значить ми зменшуємо на одиницю, буде 10 цілих, а цю одиницю розписуємо через дріб 25 25. Відняти 7,24 25. Отримаємо 3,1 25 кілометра за третю годину. Наступна задача також високого рівня. Номер 1270. У трьох кошиках було 11,3 25 кг слив. У першому і в другому разом 8,17 25 кг слив, а в другому і в третьому 7,19 25 кг. Скільки слив було в кожному кошику? Давайте знову короткий запис. У нас є три кошика. Перший кошик, другий кошик і третій кошик. Сказано, що у трьох кошиках разом було 11,3 кілограма слив. Далі сказано, у першому і другому разом, тобто не окремо, а разом, у першому і другому у нас було 8,17 кілограма слив. Давайте я зупинюся і ми уважно проаналізуємо дану задачу. Бачимо, що в перших двох кошиках відомо і в трьох кошиках відомо, скільки було слив. Ви розумієте, що якщо відомо у двох і в трьох, якщо ми віднімемо від 11,325 віднімемо 8,1725, ми можемо дізнатися, скільки ж було слив у третьому кошику. Давайте ми так і зробимо. 11,325 відняти 8,1725. Знову бачимо чисельник першого дробу менший за чисельник другого дробу. Отже, зменшуємо цілу частину на одиницю, буде 10. Чисельник додаємо до знаменника 28, 25. Віднімаємо 8,1725. Отримаємо 2,1125. Це кілограм ми дізналися у третьому кошику. Давайте запишемо собі тут, що вже в третьому ми вже дізналися 2,11 кілограма. Вертаюсь до нашої умови задачі. Ми записали ось до цього часу. А в другому і третьому кошику 7,19 кілограма. Знову аналізуємо. Що ми вже знаємо? Значить, ми знаємо, скільки разом, бачите, у трьох кошиках, ми знаємо в другому і в третьому. Отже, ми можемо знайти, скільки у першому, тому що відомо у трьох і в другому, і в третьому. Ми можемо знайти в першому скільки. Це перший варіант. Тобто від 11,325 ми можемо відняти 7,1925 і знайдемо, скільки в першому. Давайте подивимося ще, які варіанти розв'язання цієї задачі можуть бути. Звертаю вашу увагу, що відомо зараз у другому і в третьому, але в третьому ми вже знайшли скільки. Отже, ми можемо дізнатися, скільки у другому кошику, це інший варіант. Тобто від 7,1925 ми можемо відняти 2,1125. Бачимо, що тут прекрасно віднімається, давайте ми зробимо ось саме таким способом. Тобто від другого і третього разом, тобто 7,1925, ми віднімаємо те, що ми знайшли у третьому кошику, 2,1125.
Отримаємо 5,825. Це ми вже знайшли другий кошик. В другому кошику ми вже знаємо, що вийшло 5,825. Отже, ми вже дізналися, скільки в третьому, скільки в другому, і залишилося нам знайти, скільки в першому. Також є кілька способів тут розв'язання. Ви можете від всього, скільки в трьох кошиках, відняти суму другого та третього кошику. А можна ще, дивіться, перший і другий кошик нам відомо, другий ми вже знайшли, теж бачимо, дуже добре віднімається. Давайте полегшеним способом. Значить, від першого і другого кошика 8,1725 ми віднімаємо другий кошик 5,825. Отримаємо 3,925 кілограм. Це перший кошик. Отже, в першому кошику було 3,925 кілограма слив. І відповідь: перший кошик 3,925 кілограм, другий кошик 5,825 і третій кошик 2,1125 кілограма слив. Задачі розв'язані. Сподіваюсь, було неважко. До побачення.